І думала, ну вони ж можуть, а я що, не можу. Це наш танк. Вони кажуть, ні. Ми такі, як ні? А чого це не наш танк? Такий хвіст з 2 кілограмами вибухівки. Ворог там планує запустити ворожу авіацію в таку-то годину, в такому-то напрямку. Ми такі, ну хорошо, і що нам? Каву йому зробить? Автобус! <laughs> Ну да, в посадки серед поля. Та автобус, да. Звісно. Притерлися і тепер свій пацан. Мене звати Єлизавета, мій позивний Лунтік, мені 29 років. Та ще в пилюці донбаській. Погана дорога, ми їхали дуже швидко, тому що в будь-який момент за тобою може бути хвіст. Ну, такий хвіст з 2 кілограмами вибухівки. Якось не хочеться його зустріти по дорозі. Треба тікати швидко, а дорога погана і можна втрапити в банальне ДТП, а банальне ДТП може вилитись в дуже погану ситуацію. Я оператор дрону, розвідувального. Розвідуємо місцезнаходження противника, зосередження особового складу, місця накопичення, зосередження ворожої техніки, переміщення ворога. Коригуємо нашу артилерію, також коригуємо наших піхотинців, аби вони не звернули не в той поворот. Від моїх дій залежать дії інших тих, хто на землі. Якщо я вчасно не знайду ті чи інші цілі, це може скінчитись дуже погано. Накопичення і переміщення ворога. Ворог сховався дуже підступно між будинками, дирка в землі, але, певно, вони не очікували, що за ними наглядають. Вони вилізли з тої своєї нори, а ми їх побачили, і вони більше звідти не вилазили ніколи. Мене навчали старші побратими, які мають більше досвіду. Також я мала дуже велику мотивацію, скажімо так, най буде помста, якщо бажаєте. Тому хотілося кожним разом все більше і більше ставати ефективною. Бо, ну, якщо не ефективно, то на що тут бути? Ну що, я занадто емоційна. Тобто якась найменша помилка в побуті зразу супроводжується голосними коментарями, які чутно на вулицю, ну, чим виявляється наше місцезнаходження. А це є небезпечно.
Треба бути тихими, непомітними. Ну, а тут такий крик на два двора, то хто ж не почує. Та на рівні, а чому б ні? Я теж маю дві руки, дві ноги, голову, якою можна думати, нічим не гірше, не краще. Да, трошки фізичний стан відстає від чоловіків, але я нас доганяю то якимись розумовими здібностями і досвідом також. Вони передали мені той досвід. Певно, відбиття штурму минулого року під населеним пунктом Тоненьким, я приймала в цьому участь. <laughs> Це були неймовірні емоції, коли ти розумієш, що, ну, завдяки тобі якомусь, на думку інших, можливо, маленькій людині, як популярно казати, відбулася така велика подія. Не можу надавати подробиць, на жаль. Це було в новинах, ви мали бачити. Ага, там близько більше 30 одиниць техніки заїхало. Їх побило FPV-шками, навіть мимо нашої позиції проскочив один ворожий танк. Ми такі: "А це наш танк?" Вони кажуть: "Ні". Ми такі: "Як ні? А чого це не наш танк?" Було дуже страшно. Потім суміжний підрозділ, який був поруч з нами, передали, що той танк вже знерухомлений, піхота, яка з нього злізла, знищена, можете бути спокійні. І ми видохнули, бо було дуже страшно. Не очікували, що мимо нашої позиції, яка на доволі віддаленні працює, буде ворожий танк. Якось завжди думала, що це десь там далеко на відстані камери, на відстані польоту дрона. А ні, воно тут, от за дверима. Дуже незвично було відчувати такі емоції. Це було вперше така яскрава подія, яку, певно, я запам'ятаю назавжди і буду рівнятися на це. В цивільному житті я працювала медсестрою неврологічного відділення, палатною. На початку повномасштабного вторгнення нас перевели в стан шпиталю, нам почали надходити військові пацієнти. І так почалась моя дорога до війни. От якраз і тоді я почала спілкуватися з пацієнтами, які до нас надходили, вони розказували неймовірні, можна сказати, героїчні історії. Я так послухала і думала, ну вони ж можуть, а я що, не можу? Ну, я вмію, я маю навички, я теж можу бути корисною. А я от тут Майже ніц не роблю, роблю те, що і завжди. Цього недостатньо, треба бути більш ніж, більш ніж завжди. Як то кажуть, не можу плюс один. І пішла. Ну, скажімо, це не було легко, тому що не всі хочуть, не всі підрозділи, не всі бригади хочуть брати жінок, тому що це хлопотно, багато хто не звик, ну що робити з жінками? Якось так заведено в суспільстві, що це стать, яку потрібно оберігати і йти на поступки, а тут військова. Чи можна якось її за статутом запитувати, щось вимагати, чи не можна. Але притерлися і тепер свій пацан. Звісно, є якесь поділення в побуті, але це мінімум, і це навіть дань поваги скоріше, аніж якесь поділення на стать. Тому що ніколи ніхто не скаже: роби це, бо ти жінка. Навпаки кажуть: роби це, бо ти робиш це краще. І ми такі: ну да, ну да. <laughs> Та й все. Дуже люб'язні люди, неочікувано. Я очікувала якогось предвзятого відношення, якогось сексизму, але на диво, все не так, як гадалося. Дуже-дуже тішить, що наше суспільство досягло такого просвітлення, що просто є люди, а не є чоловіки і є жінки. Та й таке. На війні. Ніколи нема таких емоцій, як після виїзду. Ти приїжджаєш, розумієш, я вижив. <laughs> Тому що години через години до цього ти бачив, як хтось не вижив. Таки думаю, оце подарунок долі. Сьогодні я живий. А як буде завтра? Хто зна, хто зна. Тому клас. <laughs> Живем, живем. І кожен момент як останній. Коли КАБ падає рядом, він не шелестить. Він просто падає, да, струсяться стіни, сипеться штукатурка, іноді з'являється чисте небо над головою, <laughs> неочікувано, ну так, капітальний ремонт в тому бліндажі. Ти такий, а, ой. От каби літають, каби літають. А який на звук той каб, я біс його зна. І пацани кажуть, якщо ти почуєш автобус, це не автобус. Я така, що, який автобус? І чую тільки оцей.
Я така: автобус! <laughs> Ну да, посадки серед поля. Та автобус, да. Звісно. Надходить повідомлення про КАБ, там прям години розписані. От ворог там планує запустити ворожу авіацію в таку-то годину, в такому-то напрямку. Ми такі: ну, хорошо, і що нам? Каву йому зробить? Ну, хорошо, а що робить? Якщо по тобі летить КАБ, ну, не, ну, що, куди?
Ну, що знайшов, да, те укриття, і якби сподіваєшся, що да.
Ну, а якщо ми вже тут, вже в цьому укритті, а воно якби кабом абсолютно фіолетово, то проще зробити йому каву. <laughs> То ми так посміялися та й продовжили роботу. Такі, ну, най собі летить. Чорт з ним. Фух, і оце після таких емоцій якось такі спустошення. Типу, ну, всі емоції вивітрились, от їх збирав, збирав. Понімаєш, що зараз можна видихнути, і ти якось так видихнув і <sighs> верніть мене назад. І ходиш отак по хаті туди, сюди, туди, сюди, дайте роботу. Чого я нічого не роблю? Якось, коли бувають ротації надовше, тобто ти вдома більше, ніж завжди, і якось відчуття неспокою, типу, я ж маю бути там, а ну, я вдома, щось не так. Чого? Чого щось не так? А поки ротація йде за графіком, то ну, життя йде до, як би сказати, не до ладу. Життя йде своєю чергою, най буде. Да, і відчуття часу, я б сказала, навіть втрачене. Декілька разів ловила себе на думці, типу, а яке сьогодні число? І хтось каже, сьогодні получаємо, там, наприклад, продукти. Я така, а, значить, сьогодні там неділя, точно. Так і орієнтуєшся. Або там заїжджаєш в якийсь магазин, а чого він закритий? Взагалі-то сьогодні неділя. Ага, вихідний. Вихідний? А що таке вихідний? <laughs> Класно вам. Ти думаєш, а у людей справді досі є вихідні. Якось і не думав, а коли все-таки стається якась відпустка, і ти такий... Перші пару днів таке враження, що ти прогулюєш. Типу, щось не вистачає, я маю десь бути, кудись бігти. Хіба ні? І поки це відчуття проходить, відпустка закінчується. Такі, ну ладно. А було так добре, так добре. Все, ні.